Вода цього ставка вже не в змозі покрити всю рослинність. Трави вищі за воду, води не вистачає. А коли ставок було спустили, чи він сам собі протинав дорогу, вилившись звідси, залишився тільки струмок. І дно було лисе. Не було жодної рослинки. І швидко вона заполонила це дно, розсіялася, розрослася. Хащі водні. Ось так. Берег як густо всіявся цими травами. Не підійти. Та куди там підходити, коли води немає для риболовлі? А раніше було трави тут поменше. Люди відпочивали, в основному рибалили. А трав тільки, якщо не трогаєш, не скошуєш їх, то вони вже виростають більше мого зросту. Чи сонце запізніле, чи то я рано вийшов, але тут сонця замало. І ці трави виглядають якось затемно, непривітно. Може, як я вийду тут десь на більш ширший простір, то трави будуть своїм різнотрав'ям, різноцвіттям маячити гарно у кадрі. А поки що ця дорога веде мене туди. О! Ось травичка. Не знаю, як вона називається. Хтось каже, що це перекоти поле. А хто каже, що ні. Тут її багато цієї травички. Ні, це не вона. Це якісь ті, що вже відквітували рослини і сіють тепер своє насіння обабіч цього шляху. А ось тут промінчик сонця забиває. Тут сонця траві достатньо, і високо до нього вона не тягнеться. Отаке воно узбіччя.
Ну ось тут, де більше сонця, ну, здається, це такий пишний один кущик. Перекоти поле, точно. А ось пижмо вже бачить сонце ранкове. Хто збирає лікарські трави, той знає, яку користь від тієї рослини. Корисна, але тепер я настій з цієї рослини не п'ю. Розпочалися людські городи. І тут обабіч стежини багато висаджених домашніх квітів. Далеко й далеко тянеться ця смужка нескошених гарних квітів. Цикорій або Петрів батіг. Ну, ось ці рослини. Вони вже вищі за мене. А чому так? Чому їх тут багато? Тому що не косять люди їх, ці трави. Не тримають вони вдома худібку. Та й колгоспів вже немає. Тримають корів в окремих господарствах. Наприклад, в агрофірмі «Маяк» Котелевського району Тетяна Корост займається добре. Аграрій з неї хороший. Молоко я пив їхнє. 47 гривень літрова баночка. Молоко смачне. Я дужче полюбляю таке вже з магазину, аніж з домашнього господарства. Хоча домашнє молоко зараз дешевше 30 гривень за літру.
Ну, тут зараз запах цикорію я не відчув, але... Ой, то вибачаюсь, то пижмо. Не відчув, але знаю, що запах у нього є такий своєобразний. Можливо, якщо його потерти, то він і з'явиться. А ну ж. Да, так. Вийдіть в поле, потріть і знаєте, який запах цієї рослинки. Води багато, вистачає вологи для цих трав. Мить перепочинку, а потім далі буду брести густими травами на схід сонця. Але ж, бродячи цими травами, не треба забувати про кліщів, гадюк та вужаків. Поросли тут травами і закинуті людські городи. Трави тут невисокі, випалені сонцем. А під осінь вони ще ляжуть понижче, щоб вкритися ковдрою зі снігу і наступного року знову пробудитися. А тут люди вигулюють собак, які мене там позаду обгавкали.